Офігенний, топовий, цитрусовий свіжачок з персиком. Ох, ганяємо будь-куди, а саме основне — це його стійкість та шлейф. Це вже з розряду щось по-багатому, але з максимальною компліментарністю та максимальною кайфовістю від самого аромату. Друга особливість – його знають тільки у вузьких кругах. Він не такий популярний і тому ним користуються одиниці, але в цьому і сама родзинка на тортику. Зустрічає нас сицилійський апельсин, який поєднаний з кислою мандаринкою. При цьому особливість саме в тому, що є кардамон, а також поєднання чорного та рожевого перцю, які створюють цю характерну пікантність, яка немов хвилею вливається саме в цю цитрусову кислинку. Стриманий, компліментарний, ненав'язливий. І сам Louis Vuitton говорить, що це немов ця прохолодна елегантність, яка буде відмінно доповнювати ваш образ. Підходить для чоловіків на будь-яку пору та доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.